Так, всім привіт. Є мангал. Ось такий недороблений. На продаж. Ціна дві з половиною тисячі гривень. Кому треба, кажіть. Приїдемо, відправимо. Зафіксований на болти. Треба доробити і буде у вас щастя. Також є диски, кому там треба. Ось такі. І хочу показати ще штоки. Ось один шток. Такий собі коротенький. А ось другий торчить. Кому також треба, звертайтесь, будемо домовлятись і будемо відправляти його. Так, знайшов ципки, знайшов кувалду, знайшов рубанок, ну і деякі речі. Там все буде далі у відосі. Топорець маленький там он знайшов. Тому далі буде, покажу все. Не переключаємося. Дивимося до кінця. Так, всім привіт. Сьогодні покажу, що я тут знайшов. З прошлих відосів багато лишилось. Тут склав все. Нічого страшного. Так, буду показувати щось нове. Рашпіль такий знайшов. Хочу за нього двісті гривень. Не знаю, як кому треба, той візьме. Кому не треба, не беріть. Нав'язувати не буду. Потім із прошлих відосів там у мене є ще такі два крюки. І ось іще привезли. Ось така натягувати щось. Або витягувати, або натягувати. Не знаю, як кому. В общем, за оці два я хочу шістсот п'ятдесят гривень разом із оціми всіми кабелями там і всім. Так, кувалда є приблизно чотири-п'ять кілограмів. Ціна триста п'ятдесят гривень. Диск такий двадцять п'ять гривень, кому там треба. Потім є ось така річ. Не знаю, від, вроді би, чи від дон-, домкрата, чи від чого. Десь щось я таке бачив, не пам'ятаю де. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Алмазна чашка. Тут і якісь номенклатура є. Кому там захочеться, може якраз переглянути внім... дуже-дуже уважно і сказати. Запропонувати ціну нормальну, таку, щоб забрати.
Для когось. Цю пропонуйте. Шпилька. Ціна сорок п'ять гривень. Це якась така річ, не знаю для чого, але відрізана. Я її взяв все одно, дуже багато якраз попадається е, тисків. Деталь сорок п'ять гривень. Потім ножів взяв тут десяток приблизно десь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штук. Дев'ять штук. Ціна сімсот гривень, і вони всі ваші. Потім для кузні є ось така річ. Використовувати. Не знаю, потрібна вона вам чи не потрібна. Ціна сто гривень і вона ваша. Потім всіх там зацікавив цей кислородний балон. Буду відправляти як Укрпоштою, так і новою поштою запакованою. Тому що, ну, як ви знаєте, не можна відправляти новою поштою балон. Можу запакувати так і відправити його віддільно, без всього. Ціна триста п'ятдесят гривень і він ваш. Повністю він в справному стані, в ньому нічого немає. Так що якось так. Так, всі ж там зацепки якраз переживали. Я собі тут лишу он такі гарні, що ще можна точити. У мене є станок, щоб е- спробувати якраз поточити цепки. А інші можу на армію віддати без питань, no problem. Кому цікаво, кажіть. Ціни, ну, не знаю, по вісімдесят гривень десь приблизно. Можна і дешевше, якщо поштучно. А для армії безкоштовно. Армія набере, скаже, кому треба, без питань, я їм відправлю напряму. Сразу, без всяких там е, Сереж, Даш, Наташ там і всіх інших. Напряму до хлопців. Вони знають самі, хто звертається, тому я віддаю безкоштовно. Так, диск пилорамний. Ось так покажу. Ціна його буде сто п'ятдесят гривень. Він такий собі. Не сказав би, що гарний. Так, кріплення до тих, я не знаю, підійде, не підійде до фуганка, рубанка. От, раз, два, три, чотири. Чотири штуки будуть, ціна Ну, сто двадцять гривень і вони ваші. Так, гайка така цікава. тридцять п'ять гривень. Топорець п'ятдесят хочу, а там не знаю, можна домовитися, якщо візьмете багато. Цей двадцять гривень, хоча можна і десять. У мене десь там така ж сама частина є з ручками. Я оцей для неї взяв, щоб з'єднати якраз і зробити один. Так, ручка, як бачите, її відрізали так якось. Вона надіта на квадрат, прикручена болтом. Ручка дерев'яна. Ось така. Ціна шістдесят гривень і вона ваша. Так, фреза в дії вже була. Видно, що використовувалась. десять гривень і вона вся ваша. Кому там треба її, вона буде ваша. Все, на цьому все. Не буду ваш час витрачати. Сьогодні коротенький такий відос. Ну, мало знахідок, мало е, часу займає це все. Кому щось там сподобалось, переглядайте мені мої прошлі відоси. Діліться з друзями, з близькими. Балон забув показати. Ось такий. Ціна чотириста гривень і він ваш. Ну, з ножками там радіація. <laughs> Сигналізація, фільтр, слів. Ну, щось таке, щось інтересне. Ось таке. Не знаю. Мені кажеться, це так. Намалювали, щоб можна було напугати. А так ніде його так сильно не використовували. Все. Зі всіх лайк, підписка, комент. Кому сподобався відос. Дякую за перегляд мого відосу. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня та, як завжди, мирного неба. До побачення.